Друзі, вітаю! Деякі країни Європи почали говорити, що члени НАТО, що вони готові вводити війська в Україну, а, і цим самим провокуючи конфлікт, цим самим провокуючи конфлікт НАТО та Росії, вони кажуть, нам наплювати навіть попри те, що Шольц цього не хоче, Шольц не хоче ескалації, Шольц хоче допомагати наполовину. І вони загалом кажуть, Захід допомагає Україні наполовину, хоче не випустити з-під контролю війну, а цим самим може призвести до ще більшої війни. Журнал Der Spiegel, дуже впливова німецька преса, вийшла з такою заявою і, власне, проаналізувала все те, що відбувається на одній дуже важливій естонській конференції, яка називається Ленарта Мері. Там, до речі, дуже багато, в тому числі і моїх друзів, і політиків, і дипломатів із Естонії та не тільки. Ну от давайте це проаналізуємо, бо є заява тут, є Макрон, який їде зараз до Шольца на три дні, вперше за двадцять чотири роки такий великий затяжний візит. Він загалом вважається вперше за двадцять чотири роки державний візит. Дивно, чомусь ці два сусіди <laughs> не сильно дружать. От і не їздять, і будуть говорити в тому числі про Україну, і не тільки, загалом про безпеку. Давайте проаналізуємо. Ви підписуєтесь на цей YouTube канал, а ще я вас дуже попрошу, щоб я вам все швиденько розповів, зробити невеликий донат. Є таке кафе, називається Фумі кафе. Це двісті метрів біля епіцентру, куди стався приліт. Це кафе соціальне. Ним, власне, займається Фумінорі Цучіко та пані Наталя Грама. Фумінорі – японець, який приїхав в війну для того, щоб допомагати українцям. І вони, власне, заснували кафе, яке кормить щодня тисячу людей, людей, яким немає де що поїсти по різним причинам. І вони цим харків'янам і переселенцям там допомагають. Всі, хто приходить, всім допомагають. Ну і, власне, за двісті метрів від них стався цей жахливий приліт, де, до речі, вже шістнадцять, уже шістнадцять людей загинуло, а місцеві е- рятувальники говорять, що доведеться пересівати попіл для того, щоб ще встановлювати е- загинувших українських громадян. Ось така історія. Тому, друзі, підпишіться, зробіть для Фумінорі і пані Наталії донат, він буде в описі. Ну, от, а ми з вами починаємо. Балтії країни та Польща хочуть ввести війська в Україну, і вони назвали умову. Вони, про це говорить Der Spiegel. От в кулуарах конференції Ленарта Мері з питань зовнішньої політики та безпеки, що проходила в Естонії. А, власне, парламентарі країн попередили представників німецького уряду, що, друзі, будуть наслідки, якщо Росія прорве лінію оборони України, то вони введуть свої війська для того, щоб допомагати своїм українським братам та колегам.
Вони кажуть, ми розуміємо, що Шольц не хоче, Шольц хоче все контролювати, щоб все було в нього, але так не буде. Якщо прорвуть Україну, ми розуміємо, що далі він буде стояти на кордонах країн Балтії та Польщі. І вони кажуть, нам таке взагалі не підходить. Їхній аргумент такий: якщо росіянам вдасться здійснити стратегічний прорив, то вони заходять в Україну і чітко, точно розуміють, що так, це спровокує війну НАТО проти Росії. Але вони кажуть, своєю шкурою ми ризикувати не будемо. І вони кажуть, НАТО стане стороною конфлікту. Дер Шпігель пояснює, що це саме той сценарій, якого дуже бояться два політика – Джо Байден та, власне, Олаф Шольц. Ті, хто хоче обмежити війну через надмірну стриманість, насправді ризикують вивести її з-під контролю і отримати просто обвал, резюмує свою статтю Дер Шпігель. Ви пам'ятаєте, що першим, хто почав говорити про введення військ, є Еммануель Макрон. Ну от, але не всі країни підтримали цю ідею, багато хто так, на рівні інструкторів, ви знаєте, що вони скоро будуть в Україні. Ну от, ну але Нью-Йорк Таймс написало, що в НАТО обговорюють можливість відправки військових цих інструкторів для підготовки українських солдатів і кажуть, що війська вже вчать, і Байден каже, що вчать. До речі, Байден, я писав вам відео, що він виступав перед своїми курсантами, казав, що вони воювати не будуть, але інструкторів присилати буде. Ну і це, власне, є та історія, яку повинні почути у Шольца. Бо тим часом Шольц каже, що, знаєте, а я загалом не хочу нічого відправляти. Більше ми і так Україні багато допомагаємо. Ми допомагаємо, щоб вона була в Європі, ми допомагаємо гуманітарно, військово. Але бити по території Росії, він каже, що надобності зараз начебто немає. Ну так Шольцу здається, що немає. Ну от і він каже, що я не буду. То ось якраз таки зараз Польща, країни Балтії ставлять його імідж під загрозу. Вони кажуть, слухай, ну ти не будеш, а ми будемо заходити, і це буде та війна, якої ти так боїшся. Бо Шольц зараз намагається, він на А Р Д вчора робив таку відповідну заяву, що типу я не хочу, я не буду і ви мене не заставите. До речі, смішно. Борель сказав, що злочинне російське державне угрупування зчиняє такий е, жахливий цинічний напад по Харкову, і треба допомагати з санкціями, треба допомагати з допомогою. Ну, вибачте за тавтологію, але точно не вибачайте Бореля, то це, тому що це все абсурд з вуст такого високопоставленого чиновника, який кричав, що дасть мільйон снарядів і не дав третини. Розумієте? І зараз він каже, як жахливо. Так, жахливо, але ця відповідальність в тому числі на тобі. Ця відповідальність в тому числі на тобі, чоловіче. Бо ти обіцяв мільйон снарядів, ти обіцяв допомогти з Петріот, ти пообіцяв допомогти закрити небо над надзвичайно вразливими місцями. І зробив рівно нічого. І зараз ти кажеш, це жахливо, так жахливо. Але не менш жахливо, ніж та цинічна політика, коли ти кажеш, що допоможу, проходить зима, а нічого немає. Ось це ж теж жахливо.
Зараз Макрон буде їхати в Європу, про це передає Євроактив, в Європу, в Німеччину. Вперше за двадцять чотири роки такий серйозний потужний візит. От спільне засідання уряду, будуть говорити про безпеку, будуть говорити в тому числі і про Україну і безпеку в нашому варіанті. Зроблять спільне засідання, на якому будуть намагатися зблизитися. Бо в Європі всі вже давно говорять, що різні, кардинально різні погляди Шольца і Макрона на багато речей. От, Макрон зазвичай намагається міняти свою позицію, але бути активним. Шольц, навпаки, так, вболіває за стратегічну невизначеність. Одне з найголовніших питань. Макрон каже, треба щось думати самим тут в Європі, незрозуміло, як Штати будуть діяти. Шольц каже, ні, будемо покладатись виключно на Сполучені Штати. Ну і ось це буде одна з таких точок. Шольц каже, бити по Росії не можна, війська заводити не можна, а Макрон каже, ні, треба заводити війська сюди, щоб в Путіна була стратегічна невизначеність і не знали, що від цього робити. Ну і економіка. Зрозуміло, що економіка для них це надзвичайно важливо. Ну, от, до речі, Франція може за кілька років обігнати і стати першою економікою Європи. Все те, чим так сильно пишалася Німеччина, може перейти до французьких рук. І ви знаєте, що якраз таки е- виробництво зброї, а Франція один з найбільших виробників зброї в світі. Ну, от дехто навіть говорить, що по експорту взагалі другий в світі. Ну, от, і вона за рахунок того, що бойові дії і активна політична позиція, може обігнати Німеччину. Те, чим німці так завжди гордилися, не маючи армії, маючи великі обмеження на свою безпеку, аутсорсинг якої був відправлений в Сполучені Штати. Так от, зараз ці два політика зустрінуться, проведуть дуже багато часу, три дні це більш ніж достатньо. Ну от, ви знаєте, що Шольц прилітав до Макрона, він водив його в дуже дорогий ресторан, явно е, хочуть зробити такий певний політичний союз. Ну, думаю, в тому числі на випадок, якщо виграє Трамп. Німеччині і Франції треба посилюватися. От, ну і ви знаєте, що тут. Франція має ядерну зброю і наполягає на тому, щоб Європа була більш самостійною в питаннях оборони. Ну, от, і була ображена рішенням Німеччини купувати переважно американське обладнання для посилення протиповітряної оборони за європейською ініціативою Sky Shield. Німеччина каже, що немає надійної альтернативи парасольці США, і Європа не має часу чекати, поки оборонна промисловість буде готова до таких загроз, як агресія Росії. Ну, окрім глобальних питань, ще будуть обговорити економічні проблеми. Також буде спроба знайти спільну мову щодо порядку денного Європейського Союзу на наступні п'ять років. Дві найбільші країни, лідери, зрозуміло, що будуть задавати тон.
Ось така історія між цими двома політиками візитом. Як думаєте, чи зможуть переламати країни Балтії і Польща позицію Німеччини і щоб бити по Росії щодо введення військ? Або навпаки, як ви думаєте, може ці країни скажуть, та все рівно на Німеччину, проривають українську лінію, не дай Боже, і вони дійсно, як і зараз обіцяють, введуть свої війська. Чи це просто блеф? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Фумінорі Цучіко, японець, який приїхав в Україну і тут з панією Наталією Грамою кормить по тисячі людей кожного дня протягом всієї війни. В пані Наталі чоловік військовий, і вони зараз всі разом допомагають, власне, харків'янам. І це якраз таки Салтівка, район, який чи не найбільше постраждав цю війну, і не просто в Харкові, ну і це ще й поряд з епіцентром, куди стався приліт. Тому, якщо можна, давайте підтримаємо цю харківську міську ініціативу. І дуже дякую те, що ми з вами сьогодні закрили наш потужний збір на дрон «Вампір». Повірте, стільки російської крові ще не один дрон не пив. Він точно буде ставити рекорди. Дуже скоро помчить на Авдіївський напрямок. Дорогі, підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал. Це важливо, щоб розширяти наші збори, розширяти нашу активність. Ну от і напишіть коментар. Хочу побажати безпечного дня вам та вашим близьким. Бережіть себе. До зустрічі.